Мене звати Рафа, я командир відділення безпілотних авіаційних комплексів. Називається у нас «Крила», це таке наше напрямок. До мобілізації я був відеоблогером. Я маю на Ютубі свій канал. В жовтні 2023 року мене мобілізували, і відтоді я в лавах Збройних сил України. Після БЗВП, базової загальної військової підготовки, я потрапив до 225-го окремого штурмового батальйону, і під час того, як з нами знайомились, було шикування, було поставлено запитання, хто хоче працювати, служити в аеророзвідці. Я першим вийшов зі строю, за мною потім ще там кілька хлопців підтягнулися. І відтоді я потрапив таким чином в аеророзвідку. І те, коли ти починаєш тільки літати, тобі це не завжди швидко вдається. Тобто ти бачиш якусь місцевість, і ти не можеш зрозуміти, що ця посадка за формою, ага, вона відповідає тій посадці, яка у тебе на карті. Навчитися швидко орієнтуватись на місцевості – це, я вважаю, найбільш така задача, яку треба, і навик, який треба розвивати. Теоретична частина, вона стосується здебільшого ідеальних умов польоту, чого немає, звісно, в бойових. Тому що коли ми там навчались, то ми літали в належну погоду, у нас не було ребу, у нас були присутні супутники, і ми могли спокійно літати. В бойових умовах це все нереально змоделювати, тому що в бойових у нас немає супутників, ми літаємо в ручному режимі, у нас діє сильно РЕБ, у нас часто зв'язок відвалюється, і це в теорії важко відслідкувати, важко навчитися. Найчастіше нам дають завдання з дорозвідки, тобто диспетчер нам кидає координати, де, скоріш за все, є якісь ворожі цілі. І наше завдання полетіти за цими координатами і підтвердити, що дійсно там є якась там коробочка, чи якась гармата, чи танчик, який стріляє по наших позиціях. І ми тоді знаходимо цю ціль, і після цього передають команду артилерії, і ми вже коригуємо тоді нашу артилерію, коли вона вражає цілі. Для нас важливо розуміти, що ті цілі, які ми знаходимо, це буває нелегко, тому що ти літаєш по лісу, в посадках, і ти от десь по якихось там обрисах знаходиш ціль. І дуже важливо, щоб потім наша артилерія могла уразити ту ціль. Тому ми вважаємо успішним виконаним завданням, коли ми не тільки знаходимо, а коли ми ще й бачимо, як цю ціль вражає наша артилерія. Ось тоді можна казати, що да, завдання виконано успішно.